Наталя Данильченко – херсонська викладачка. Зараз працює на півставки, бо у місті залишилося мало дітей. Разом з донькою готується до великодніх свят. Планують спекти паску та зробити крашанки. Вдвох прийшли на майстер-клас до херсонського хабу. Хочуть навчитися в'язати святкові прикраси, каже жінка.
Зараз дуже такий час важкий. А коли займаєшся якоюсь творчістю, це трошки заспокоює. І сама опаную, опановую дану технологію в'язання, ну і моя дитина, перш за все раді дитини. Це моє рідне місце. Там, де я народилася, там, де я прожила всю, весь свій вік, де народилася моя дитина. Я не боюся. Але ж боюся за дитину, за, взагалі за те, що руйнується наше життя. Це страшно.
На цей майстер-клас прийшли семеро жінок та дівчат. Тут їх вчать плести гачком, розписувати пряники, робити іграшки з бісеру та створювати вітальні листівки до Великодня. Херсонка Ліза каже, хоче вдосконалити свої вміння.
Дуже гарний процес, дуже подобається, цікаво.
Вытащили на себе робочу нитку.
А головне, що ти відволікаєшся від усіх проблем, які в тебе є.
Накинули, вытащили. Пробуй собі зробити так.
Раніше я пробувала робити, але в мене не дуже виходило. А зараз дуже гарно, дуже гарно пояснюють. Це на це краще, ніж самою робити.
Творчі майстер-класи організувала дизайнерка та волонтерка Олександра Книга. Багато років жінка займається дітьми з інвалідністю, допомагає Каховському дитбудинку «Радість».
Я знайшла майстринь, які знаходяться в Херсоні та області, дуже талановиті дівчата та а, жінки з досвідом, які вже працювали з дітками та готові ділитися своїми знаннями. Я вбачаю велику необхідність проведення таких заходів для дітей, бо дітки вже більше року знаходяться в тій ситуації, коли не працюють торгівельні центри, розважальні центри, творчі майстерні, а діткам необхідно збиратись, комуніціювати, розвивати пізнавальні здібності, креативні здібності.
Майстриня Галина вчить робити великодні прикраси. Жінка говорить, на такі творчі майстерні чекають усіх охочих.
Ми навчалися в'язати ось таку плюшеву іграшку прикрасу, великодні яєчка у вигляді зайчика-патріота. За допомогою в'язання можна робити будь-які іграшки, тобто це може бути щось побільше. Ми сьогодні навчалися, тобто це було таке базове щось.
Ну, всі пішли задоволені і озадачені. Пішли навчатися далі, пішли шукати інформацію, шукати гачки, пряжу і творити.
Такі майстер-класи проводитимуть в артхабі вихідними, сказала Олександра Книга. Наталія Тимофієва, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.